Максиме, скільки ви вже у саперній справі?
Ну, не так довго, з третього березня дві тисячі двадцять третього року. Мож-, можна сказати, новачок в цій справі.
А як до вас прийшло таке рішення вибрати таку ризиковану професію?
Ну, по-перше, професія ця дуже цікава і дуже-дуже потрібна. Тому що ми бачимо, які об'єми, які масштаби цього всього. І масштаби ці будуть тільки збільшуватися і збільшуватися. І в центрі виникла пробл-, проблематика комплектування в цілому. Тому є про-, потреба в людях, є бажання. І от я тут.
Що можете сказати відносно різниці, коли ви вчили теорію, а тепер ви саме перейшли до практики? Чи велика це різниця?
Ну, різниця є, але все одно, коли є теоретична база певна, то, то краще. Звісно, що коли ти стикаєшся, коли ти ці речі бачиш, так казати, воочию, ти розумієш краще, ти, ти вже там в теорії там, ти можеш там собі щось уявляти, щось там домальовувати, там, ну, тому що текст – це текст, картинка – це картинки, а коли ти вже ти все бачиш, то і розуміння краще приходить. Розуміння, як воно працює, як воно, як до нього підходити, як з ним краще працювати, які заходи безпеки з ними. Ну, одне без одного неможливо, але все ж таки потрібно, щоб було і теоретичні навички, і практичні навички. Тоді, тоді воно, коли воно все разом, то і результат гарний виходить.
Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свій перший бойовий виїзд після того, як прийшли працювати сюди в загін?
Так, пам'ятаю, я був в Золочеві, це тільки-тільки-тільки ми зранку приїхали, і було посеред поля бойова частина з касетна з дев'ять ем двісті десять. Торчала з землі, і ми її знищували на місці.
З якими думками ви щодня виїжджаєте на черговий виїзд?
З бажанням повернутися додому живим і здоровим.
Що зустрічається вам найбільше, найчастіше?
Ну, міну-, мінування ж, я думаю, це не новина, всі, всі знають, що дос-, достатньо, достатньо щільно, достатньо різноманітно заміновано, тобто варіантів безліч, і стандартних, і нестандартних. Що, щодо найбільшого, ну це, мабуть, якщо брати протитранспортні міни, то це ті ж самі, те, що ми сьогодні знищували, Т М, Т М шістдесят два і їх сімейство. І те, що багато що, ну, особисто, що я стикався, багато що не вибухає, багато знаходиться, це е, касетні елементи, там дев'ять ем двісті десять, дев'ять ем двісті тридцять п'ять.
Більшість людей, е, надивившись відео в інтернеті, коли їх там переносили в руках там, чи розкидали ногами, думають, що це не є небезпечною міною для звичайної людини, тому що не всі мають достатню вагу, щоб, наприклад, ця міна спрацювала. Чи це так, чи є вона безпечною, чи все-таки вона небезпечна?
Знову ж таки, в штатному режимі так, там, сто, зусилля спрацювання від ста п'ятдесяти кілограмів, але ж ми не виключаємо, що могла бути ця міна встановлена штатно. Тобто можна поставити якийсь датчик Там таймер який-небудь, вона там спрацює через годину, дві, п'ять, десять, там, через рік може спрацювати. Можна поставити датчик перевороту, що траплялося вже неодноразово. Е, на жаль, сапери ДСНСівські від цього страждали. Тобто, як інструкція, раз перевернули, два перевернули, взяли, вона спрацювала. Там навіть, ну, як знову ж таки, нам теоретично розповідали, може стояти датчики прискорення, ти можеш завантажити в машину, там машина набирає певну швидкість і вона може спрацювати. Тому, ну, ніколи такі варіанти не треба виключати.
Тобто можемо сказати абсолютно точно, що безпечних мін немає.
Ну, в, в, в самій назві слова міна вже, вже таїться небезпека. Тому, звісно, звісно, що вибухонебезпечний предмет не може бути безпечним.
Топ три порад від сапера для цивільного населення, як себе вберегти наразі.
Не знаєш, не чіпай, викликай сто один, ну і розповідай цю інформацію іншим.
Чи можете назвати, скажімо так, топ три найбільш небезпечних мін саме для саперів?
Ну, це, мабуть, знову ж таки, якщо для саперів, ну, це міни можуть бути П М Н протипіхотні, тому що вони встановлюються в ґрунт, вони встановлюються вручну, і візуально ти їх не побачиш, тільки за допомогою щупа або приладу. Ті ж самі міни дистанційного мінування П Ф М, П Ф М один, П Ф М один С, тому що також вони, вони дуже, дуже, от особливо зараз така погода і така природа, що вони дуже хорош-, дуже хорошо ховаються. Так, також небезпечно. Три, ну і третє. Ну, знову ж таки, будь, будь-що, що встановлено нестандартно. Тобто будь-який саморобний вибуховий пристрій або видозмінена якась конструкція міни або іншого вибухового предмету, це також завжди небезпечно.
Чи є у вас плани на майбутнє?
Є, є плани. Планую, планую стати начальником піротехнічного відділення.
Чудовий план. Але нач-, начальник – це така, а, дуже відповідальна посада, коли є ви і є особовий склад, за який ви відповідаєте.
Ну, звісно, да, тут розуміння цього є, що одне діло, коли ти відповідаєш тільки за себе, а інше, коли там відповідаєш ще, ще за, як мінімум за чотирьох людей. Але потрібно, потрібно якось зростати, потрібно для цього навчатися більше. Тому потрібно набувати досвіду, чим, чим я і займаюся.